Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Настав ранок. Дятел Тук-Тук виходить зі свого будиночка. Ой, метелик. <laughs> Тук-Туку, ти такий гарний. Привіт. Що там унизу? Це рахівниця. Хочеш нею погратись? Намистини крутяться. А так рахівниця гримить, як брязкальце. А як правильно користуватися рахівницею? Не знаєш? Ти щось придумаєш. Тук-Тук їде на рахівниці, як на скейтборді. <laughs> А равлик спустився по намистинам, як з гірки. Тук-Тук також так хоче. І оп! Сподобалось? Тук-Тук, ти куди? Ти хочеш покататися на рахівниці із високої гірки? Це небезпечно. Привіт, Хоп-Хоп. Рятуй швидше Тук-Тука. Ой. Рахівниця зламалася. Багато намистинок. Пташки, треба їх зібрати. Один.
Два.
Пташки, шукайте ще.
Три. Чотири.
Тук-Тук знайшов багато намистин. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець, Тук-Тук. Ой, намистинки розсипалися. Одягнемо їх на ниточку. Готово. Хоп-Хоп одягнув решту намистин на нитку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А де десята намистина? Може, за ялинкою? Подивитися? Хоп-Хоп знайшов десяту намистину.
О?
І Тук-Тук також. <laughs> Це не намистина, це ж равлик. Дивись, ниточка з намистинами схожа на гусінь чи черв'ячка.
<laughs> Намисто. <laughs> Рахівниця.
Настав час надіти намистини назад на рахівницю. Тепер можна щось порахувати. Наприклад, ягоди. Хоп-Хоп з'їв одну полуничку. Один. Тук-Тук має дві ягоди. Два. Пташки, ви так добре рахуєте.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп
Хоп.
Чуєш звук? Це потяг виїжджає з тунелю.
То-то!
Совеня Хоп Хоп – машиніст. А у вагоні лежать іграшки. Дятел Тук-Тук чекає свого друга на станції. Ура! Потяг під'їжджає.
Привіт!
Здоров, Хоп-Хопе! Дятел тебе зачекався. Йому дуже кортить поїхати на озеро з новими іграшками. Всі у відро! Пташки поїдуть на мотоциклі. Надівай шолом.
Рушаймо! Гей!
А ось і пірс. Несіть сюди свої іграшки. Це краб. Краби дуже спритно пересуваються боком.
Краб.
Ой, краб пішов купатися. І Тук-Тук купається. Скільки бризок!
Стій! Глибоко.
Небезпечно заходити глибоко у воду, якщо не вмієш плавати. Давайте краще подивимось, які ще іграшки лежать у відрі.
Зірка.
Скільки у неї променів?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Зірка пішла купатися. І скат. І риба куля. <laughs> Вона схожа на м'ячик. Тук-Тук намагається дістати краба. Совеня, ти що шукаєш? А, це рятівне коло. З ним маленький дятел зможе плавати в озері.
Крила вгору. Купатися.
Хоп-Хоп теж надів коло. Пташки, давайте ловити іграшки. Перша риба попалася у сачок.
Риба куля.
Скат.
Морська зірка.
Молодці! Чудова мандрівка на озеро вийшла.
Так, збираємо іграшки.
Зірка, риба-меч, риба-куля. Когось тут бракує. М-м, згадав кого? Так, краба. На нього сів метелик. Іди на місце, крабику. Здуваємо рятівні кола. І забираємо сачок. А ската взяли? Так, ось він у відрі. Поїхали. До побачення, пташечки.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це блакитне кільце. За ним хтось ховається. Ку-ку. Привіт, совеня Хоп Хоп. Ми тебе знайшли.
Привіт!
Це нова іграшка Хоп-Хопа. Равлик-пірамідка. Ку-ку! <laughs> Вона не жива. З нею не можна грати у хованки. А ось живий равлик. Ку-ку! Ой, він злякався і сховався у свій будиночок. Хоп-Хоп гратиме без нього. Надягаємо кільце на равлика. Потрібно знайти інші кільця, ще два.
Зелене кільце котиться з гірки. М, цікаво, хто його запустив? Хто це? Чия це лапка? <laughs> Привіт, дятел Тук-Тук. Ще одне кільце. Тук-Тук їде на ньому вниз, як на ватрушці. Пташки надягають кільце на равлика. Мм, правильно вийшло? Ні. Між цими двома кільцями має бути ще одне. Рожеве кільце знімаємо і біжимо шукати. На гойдалках кільця немає. І на ялинці немає. Тук-тук, допомагай совеняті. Пошукай за тим зеленим листям. Що там? Це мураха намагається підняти паличку. Дивись, Хоп-Хоп. На допомогу прийшла друга мураха. Як ти гадаєш, удвох вони зможуть підняти паличку? Змогли. І пташки допомагають мурахам. Куди вони несуть усі ці палички? Що там за кущами? Мурашник. Мурахи збирають палички і будують із них мурашник. Ха-ха. Мурашки пішли за новими паличками.
Дякую, Хоп-Хоп та Тук-Тук. А ось кільце від піраміди. Зелене. Хоп-Хоп та Тук-Тук понесуть його удвох. Надягаємо кільце на равлика. Тепер рожеве. Залишилось знайти верхівку. Ось де вона, лежить на гойдалці. Стриб! Ось це так! Верхівка полетіла і приземлилася прямо на равлика. Молодці, пташки! Ви самі зібрали іграшкового равлика.